Серце заболіло не зупинитись і не показати, що сьогодні робиться з українськими селами. І в якому состоянні, а ведь це раніше працювало все, тут були робочі місця, тут люди працювали, молодь трималася в селі. І молоко було, м'ясо було, але натуральне було, не таке, як ми сьогодні употребляємо, невідомо звідки нам його постачають, а ми своє нема. А якщо є сьогодні в селі пару курів, то я удивляюся, бо тому що сьогодні простий любий селянин, якщо в нього беруть це молоко за 3 рублі, а продають за 15, як він може втримати ото корову? Колись, бачите, були колхози, в свій час знайшлися умники, розвалили їх. Що ми сьогодні страшно подивитися? Наш вклад громади, людей. Подивіться, що сьогодні робиться. Ну просто серце кров'ю обливається, що це все так занадбано. А тут же були скільки курів. І це не одна ферма, це подивіться, скільки округ, цілий комплекс. І сьогодні він весь всьой пустує. Де сьогодні могли би создати робочі місця, пити натуральне українське молоко, натуральне м'ясо українське їсти, не купляти різну хімію, не травити свій український народ. Ми так сьогодні людей присадили на таблетки, як наркоманів. Сьогодні, як люба людина в селі, якщо вона не потребляє таблетки, каже, я не знаю, до чого і далі ми до кого. І так само і в долару тут. Якщо ми за кордону покупаємо, то, звісно, де ми тих доларів наберемо. Сьогодні треба своє робити. Йдемо далі, подивимося, то просто страшно. Ну страшно, не знаходжу я слів других на це. Подивіться, що робиться. Ні доріг, ні все бур'янами заростає. Сьогодні 21 вік. Всі країни Європи розвиваються, а в нас як післявоєнний час. Хоча, да, ми маємо сьогодні війну на Сході, ну то це там війна. Но тут, де нема війни, подивитись, просто страшно, вроді бомби сюди не попадали, і граномети не били. 25 років ми маємо незалежну Україну. 25 років ми вийшли із Союзу. Ще було все живе. 25 років, скільки міністрів пройшло президентів, Ви бачите, як село спасають? Це не послідньому президентові це почалося. Це почалося з першого президента. Таке враження, що тільки роз'єдналася Україна від Союзу, зразу якась програма пішла знищення, розвалення колхозів, кооперативів цих всіх, які в свій час не дурні придумували, об'єднували, бо легше було тоді, і робочі місця були, і на складах, повірте мені, я працював в своєму рідному колгоспі на тракторі. На складі було від вилки і закінчує навіть матрасом, одіялом, круп, ну все. Селянин міг піти в колгосп, виписати собі від А і до Я, до гвоздя, до шифера, до всього. А сьогодні що ми маємо? Ми навіть не можемо не то, що, а зберегти і втримати. Ви розумієте, що значить розвал цієї програми і по сьогоднішній день йде, ніхто його не спасає, навіть внимання не вражає. Як селяни не кричуть, не б'ють колокола, не роблять мітинги, що тільки не то його, нікому не нужні, не потрібні. Як спасти тих селян? Як надати їм робочі місця? Ніхто про це не думає. І це не тільки ці ферми, можна поїхати вглуб села. Ми сьогодні побачимо, що там фельдшерських пунктів тих немає, що було колись. Нема тих садочків, нема тих шкіл уже, нема кому ремонтувати. Пороздавали таку землю сьогодні в оренду крупним холдингам, які вони сьогодні людям, тим селянам за ці паї дають в карман зерна, дороги нищать, б'ють тими тяжкими машинами. Який спадок? Як тут ще один хороший дощ піде, і ми вже навіть такого не передамо своїм дітям. От до чого докерувалася наша така влада, яка, використовуючи село, їхні голоса, обіцяють, що село буде процвітати, село буде робочі місця. От ми бачимо, які сьогодні робочі місця, як село процвітає, як їм головне заполучити селянські голоса і сидіти там собі животи набивати, на автомобілях красивих кататися, та ще не тільки на одному, аж вони ж себе зараз поробили, цілою кортечею їздять, з охороною на отаких селянських грошах, на людських грошах, на людських. Ви подивіться, що сьогодні ми маємо. Воно самостійно вже розвалюється все. Розвалюється. Люди цей кирпичик вже розбирають, бо жалко, вони ж всю життя на це працювали, все своє здоров'я віддали. Де сьогодні їм держава таку пенсію дала, що вони не мають за що хліба купити, а якщо хліб купляють, то не мають за що ліки купити, а якщо ліки купляють, то не мають за що комунальні послуги заплатити. І ще що в нас залишилося, це Ще наложений мораторій на землі до 2017 року, а в 2017 році ж хочуть ще землю продати. Немає вже ферм, немає вже нічого. Ще залишилася у нас одна земля, де відкритим текстом прем'єр-міністр заявляє, що ми ще маємо в запасі землю продати. Нас сьогодні займають посади нефахові люди. Нас сьогодні все перевели в долари. А це грошова манія, це слабість. Сьогодні є таблетки від алкоголізму, від наркотиків, а від грошоманів немає. Мені здається, що йде спрямований геноцид села, винищення нації. Інакше тут по-другому не можеш думати, бо якщо б це було насправді, що хтось заінтересований, влада, Верховна Рада, у Кабінету міністрів, у такому спасінню села, розуміння, що таке село на сьогоднішній день, що це є колиска України, то до такого не допустили би. Ви подивіться, ну страшно. Тому хай дають люди, народ оцінку, кого ми вибираємо і хто нами сьогодні керує, і що ми получаємо з року в рік.